Дніпропетровщину знов обстріляли із градів. Під удар потрапили три райони – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. Про наслідки обстрілів голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко написав на своїй сторінці у Телеграм.
Ніч з обстрілами та постраждалими. Російська армія нанесла удари по трьох районах – Нікопольському, Криворізькому та Синельниковському. Нікополь обстріляли з градів та ствольної артилерії тричі за ніч. У житлові квартали прилетіли сорок дві російські снаряди. Попередньо поранені четверо літніх нікопольчан, двоє з них ушпиталені. У місті два будинки зруйновані, майже п'ятдесят понівечені. Ворожі снаряди пошкодили дитячий садок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Через обстріли сталося п'ять пожеж. Полум'я вогнеборці вже приборкали. Виведена з ладу лінія електропередач. До двох тисяч людей без світла. Електрики уже працюють. По Синельниковському району росіяни поцілили ракетами, зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. Інформація по загиблих та поранених з'ясовується.